Будемо всю, все життя грати в Україні, навіщо мені та англійська?
Наразі це у нас такий бюджет, коли я завершу кар'єру, може, це буде бюджет е, менше.
Чи дійсно ти готовий закінчувати? Чи дійсно, дійсно ти віддав уже все, чи ще щось є?
Перший час після завершення спортивної кар'єри, кар'єри я присвятив би спілкуванню з близькими і самовизначенню.
Я продовжую говорити про те, як підготовити себе до закінчення кар'єри та що робити, коли кар'єра футболіста вже позаду. Сьогодні я намагався зібрати перелік чітких порад, де навчатись, що читати, як готувати себе фізично та психологічно, аби закінчення кар'єри не було таким болісним. Я думаю, що треба готуватися заздалегідь. Навіть якщо зайти на сайт УЄФА, просто вони молодці, вони дуже багато програм роблять, тому що вони цю проблему знають для тих людей, які не знають, що робити їм після завершення кар'єри, або от як у мене ще час, коли там от-от і закінчиш кар'єру, вони прям безкоштовно дають лекції, як це робити. Перше, що вони кажуть, що ти повинен знайти фінансового консультанта, який тобі допоможе хоча б те, що ти заробив на протязі своєї кар'єри, правильно вкласти, щоб якийсь там дохід то був. Але мої рекомендації такі, що я роблю. По-перше, ти должен вести Excel-ку. Ти должен розуміти, скільки ти тратиш, твоя родина на, на місяць. Бюджет. Обичний бюджет в, в розвинутих странах там всі всі роблять, тому що люди самі за себе платять налоги, і вони повинні розуміти. Якщо ми бачимо в Європі, що навіть похилі люди, вони беруть чеки після того, як каву вип'ють або покушають в ресторані, для того, щоб вести свій бюджет і знати, скільки вони потратили. Це обов'язково. Я докорінно знаю, скільки витрачає моя родина плюс-мінус на місяць, на рік. І ми з дружиною так розмовляємо, що, допустимо, наразі це у нас такий бюджет, коли я завершу кар'єру, може, це буде бюджет е- менше, але ті основні затрати, які там стосуються там родини, навчання, то вони повинні бути на тому рівні, якому ми звикли. Це, типу, головний пріоритет. Я кожному кажу, що ведіть Excel-ку. Зараз це можна аплікацію скачати, ти просто вносиш свої розтрати. Це перше. Друге, зараз ми живемо у світі, яке є онлайн навчання.
Ти можеш вибрати собі, якщо ти там хочеш пут- е, бути в футболі, зайди на сайт УЄФА, вони кожен рік ведуть набор. Це стоїть, я вам скажу, що сім або вісім тисяч євро на рік стоїть навчання. Футболісти можуть собі дозволити. Ти получаєш диплом від УЄФА і від, і від швейцарського університету. І зараз це може, може, якщо ти знаєш мову англійську, зробити е, кожен. Тобто онлайн навчання.
Все наше життя нас оточує підтримка, наша родина, наша команда, наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до п'ятнадцяти років, працюють до ста двадцяти хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
Якщо я не помиляюсь, середньостатистичний вік гравців П Ф Л – це двадцять п'ять двадцять шість років приблизно. Спортсменів з тривалими спортивними кар'єрами, ну, їх, можливо, менше десяти відсотків. Для того, щоб прожити в спорті від, від двадцяти п'яти до, до тридцяти років, протриватися ще п'ять років, ну, в, е, в конкурентному середовищі, потрібно докладати зусиль, в тому числі інтелектуальних, не емоційних. Інтелект часто є причиною тривалої спортивної кар'єри. Саме інтелект. Це можливість пов'язувати причинно-наслідкові зв'язки внутрі своєї професійної кар'єри. Витривалість спортсмена формується до тридцяти років. Швидкість і сила закінчуються у ві-, до двадцяти п'яти років вже закінчуються. Більшість того, що дарує природа людині без його зусиль, воно закінчується в, в першій половині підлітково-юнацькому віці. Далі, якщо спортсмен не навчився розвивати свої фізичні якості з допомогою своїх зусиль, вони будуть постійно зменшуватися і зменшуватися. І не маючи навичок їх розвитку, і не маючи уявлення про те, яким чином вони розвиваються, він е, обмежує себе в можливостях подовжити свій спортивний вік. Дисципліна має бити клас. Тобто дисциплінований спортсмен е, часто е, є більш продуктивним у своїх діях в, в, в плані спортивної кар'єри, аніж обдарований спортсмен, аніж просто обдарований спортсмен.
Потрібно вивчати мови. І зараз такий світ, що він такий е, ну, глобальний. Ти, як мінімум, англійську ти повинен знати, це сто відсотків. А я зараз е, вивчаю іспанську, тому що е, якщо взяти с- статистику, то найбільше розмовляють у світі англійська, потім йде іспанська і французька. Тобто, якщо ти ці три мови знаєш, ти, в принципі, у всьому світі зможеш е, розмовляти. Тим більше часу хватає, кожен день потрохи я вивчаю іспанську.
Lección doce. Un americano habla con una amiga española.
Тобто принцип такий, вони кожен урок дають діалог, і потім цей діалог розбирають, і плюс ти повторюєш з періодами е, те, що ти вивчав е, попередні уроки. Допустимо, ми трохи от перемотаємо і пішло.
Ella dice.
I'm going to buy green and black olives for you.
Yo voy a comprar negro and verdes aceitunas mañana.
Voy a comprar aceitunas verdes y negras para ti.
І мені заходить, тому що ти не прив'язаний до вчителя, тому що е, графік у мене ненормований, і мені було незручно, коли я з вчителем домовляюся, але не можу в, е, учасно позайматися, тому е, це для мене зручно. Е, іспанську, португальську я десь рівень там А два а, знаю. Ну, іспанську я буду вчити, тому що вона е, у всьому світі катується. Ми зараз були у відпустці пару років назад в Америці, і е, там іспанська просто на кожному куті.
В наш час, ну, там дуже мало процентів там, хлопці англійську мову там вчили. Ну, такі часи були. Будемо всю, все життя грати в Україні, навіщо мені та англійська? А зараз молодь в цьому плані, ну, дуже відрізняється від нас. Вони майже всі дуже розуміють англійську, бо вони е, розуміють, що в них є шанс поїхати за кордон і пограти в хорошому чемпіонаті.
Гарний образ е, тренування м'язів мозку. Е, насправді е, мозок так само тренує, ну не так, інакше, але він також тренується. Не маючи тренування е, інтелектуальні, ви е, ну, зазвичай е, ви не досягнете якогось великого інтелектуального ефекту. Це варто робити. Щодо е, щоденних е, цілей або щоденних задач. Нерідко спортсмен приходить на тренування, нерідко застій спортивний починається з того, що спортсмен формально приходить на тренування, слухаючи настанови тренера, виконуючи їх, але не маючи при цьому оформленого або задуманого ефекту, для якого він прийшов на тренування. Від цього може початися спортивний застій. Вкрай важливо заходити на тренування з наміром. Його не просто сформувати, але навички формування очікувань від своїх зусиль є предметною частиною власної поведінки. Все те саме буде відбуватися і по завершенню спортивної кар'єри.
Книги, фільми, які я, перек... я би порекомендував. Чесно, читаю багато і е, дружині там пару книг рекомендував. Зараз я читаю, мені дуже подобається книга «Сім звичок високоефективних людей». А перед цим я читав книгу адмірала американського, який керував е, підводними лодками.
Розверніть кораб-, розверніть корабель, щось таке. Як людина за допомогою правильного керівництва команди і завдяки ж такі рекомендації з тої книги, яку я сказав першою про сім звичок, зміг з підводної лодки, яка була а, найгірша у американському флоті, а, зробити рекордсменом по всім балам у всьому, буквально за, там, за півроку. Якщо із, із спортивних, то книга Анчелотті, теж почитати, він там філософію свою ділиться і як він працював з великими командами. Андре Агассі книга, я ну, прочитав, після того, як прочитав книгу Андре Агассі, я взагалі почав читати постійно. Тобто така книга крута, що дуже зайшла. Ну, якщо ми кажемо про завершення кар'єри і треба або не треба займатися спортом і підтримувати спортивний образ життя, то що здоровий образ життя і спортивний образ життя дві різні, ну не те, що дві різні, а вони трохи інші. І ми бачимо, що багато хлопців, які <laughs> завершили кар'єру, вони буквально через півроку, рік там набирають п'ятнадцять-двадцять кілограмів. І це тому, що ти коли тренуєшся, десь у день тратиш около три-три з половиною тисячі калорій. А людині мінімум. А людині для життя потрібно, ну, якщо там я не ошибаюсь, дві тисячі чотириста, дві п'ятсот. І коли ти, типу, перестаєш займатися спортом, ну, організм хоче їсти так, як і він, коли ти їв, коли ти займався спортом. Тому цим треба обережно. Я, якщо чесно, больний з цього приводу. По поводу форми, моя дружина знає, я зітру всі, всі коліна свої там і этот, але я думаю, думаю так, що набрати вагу я не буду. Я дуже активно проводжу і відпустку, і вихідні, і у мене троє хлопців, які зростають, вони з кожним днем стають сильнішими, і я думаю, вони мені теж просто лежати на дивані не дадуть. І один із братів Кличко сказав, що ну, неможливо після професійного спорту зупинитись, тому що будеш просто розвалюватись. Якщо ти не будеш триматись в формі, будеш розвалюватись, тому що професійний спорт – це не, не про здоров'я.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх. Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Kohler Pool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, надійні матеріали та сучасні технології – це все про Kohler Pool та їх унітаз Twist Tornado три нуль. Підлогова модель із сидінням Soft Close та бачком оснащена системою змиву Tornado, яка забезпечує ефективну чистоту та економію води, поєднуючи практичність і естетику. Kohler Pool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Що робити після, одразу ж після завершення спортивної кар'єри? Люди, які виходять на пенсію, звичайні люди, в цілому найкраще кажуть, що найкраще життя людини – це там його дитинство. Є певне відчуття свободи. Це, напевно, пов'язано з тим, що людина достатньо вільна у своєму графіку, вона може думати і діяти те, що вона зазвичай хоче, але нерідко так трапляється, що свобода може бути лякливою для людини. В цій свободі вона не знає, як оперувати нею. Все, що людина прагне зробити, це, е, говорячи про свободу, це від неї втекти. Свобода – це часто рух в напрямку е, своїх бажань. Коли він не оформлений, цей рух, ну, принаймні в самовизначенні. Самовизначення – це дуже важливий аспект. Перший е, час е, після того, як спортсмен прийняв рішення про завершення, має е, присвятити самовизначенню. Дії спортсмена, його активна позиція призведуть до того, що він знайде напрям, який буде для нього життєво важливим і який підсилить його життєздатність. Тому перший час після завершення спортивної кар'єри, кар'єри я присвятив би спілкуванню з близькими і самовизначенню.
The most important thing also is to talk with the people who already had that kind of, of, of problem.
Найважливіше також це говорити з людьми, які вже мали такого роду проблеми.
You know, when I have some experience, then I can help you.
Знаєте, коли у мене є певний досвід, тоді я можу допомогти вам. І я вже пройшов цей період, і якщо я маю поговорити зараз з молодим гравцем, і він повинен бути відкритий для такого роду розмови.
And I already passed that period. And if I have to talk now with a young player, and he have to be open for that kind of con- conversation. Of course, when you are twenty years old, you don't think about thirty-five years that day, ending day.
Звісно, коли тобі двадцять років, ти не думаєш про тридцять п'ять і той останній день.
No.
Ні, вся ваша увага зосереджена на грі.
All your focus is, is into the game and nobody is thinking about this.
І ніхто про це не думає. Але одного разу, коли вам тридцять, тридцять один, тридцять два, звичайно, якщо у вас немає серйозної травми, якщо у вас немає зупинки через травму.
But once when you are thirty, thirty-one, thirty-two, of course, if you don't have big injury, you don't have, you know, like stop injury.
І коли вам тридцять, ви починаєте, особливо якщо розмовляєш з родиною, бла, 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 і тоді починаєш думати про день завершення.
And once when you are thirty, you start, especially if you are talking to family, blah, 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 and then you start to think about ending day.
Ти починаєш задумуватися, але наполовину просто відсуваєш це.
And you start to think, but half of you is just pushing away.
Ти знаєш, ми можемо бачити зараз, наскільки гравців грають до тридцяти семи, тридцяти восьми, тридцяти дев'яти.
Now you can see that how many players are playing until thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine. Luka Modric,
Ух, Лука Модрич, він, знаєш, як? Він грає як молодий хлопець, йому сорок років.
young years old.
Але настане день, можливо, через шість місяців, можливо, через рік.
But one day come, six months, maybe one year. Now the question is, is anyone Madrid are preparing to talk about
І зараз питання в тому, чи в Реал Мадрид хтось готується і говорять про нього або з ним про такі розмови.
Ні в якому разі не треба Сидіти і жаліти себе. Шукати десь своє місце і не чекати. Намагатись знайти. Я розумію, що це не так легко, що от я закінчу і все, я піду там тренером. Це дуже важко знайти команду, знайти хорошу команду. Ну, сидіти ні, ні в якому разі не можна. Якщо ти не будеш працювати, якщо показувати, про, і, знаєте, як то, про себе не будеш заявляти, то тебе ніхто й не буде там хотіти. Да? Отримав ліцензію, там, пройшло, пройшов рік, там, і поки ти вчишся, ти вже можеш там практикувати, приходити. Немає там нічого такого, щоб подзвонити другу і сказати, можна я прийду, там, подивлюсь ваше тренування, там, запишу щось для себе, щось візьму. І потім, може, десь хтось знайомий тебе запросить. І ти вже повинен бути готовий.
Всі знають, що радити легше, ніж робити. А тому я дійсно бажаю всім спортсменам якомога довше не вішати бутси на цвях.
Я би порадив би футболістам, які плюс-мінус розуміють, що вони будуть закінчувати, кайфанути. Кайфанути і подумати, і подумати двічі. Що якщо немає якихось обмежень по здоров'ю, то намагатися ж таки грати, бо потім буде, будеш скучати. Вийти можна, зайти назад буде важче. Є такі приклади, коли люди заходили, але буде важче. Тому подумати два, може навіть три рази, чи дійсно ти готовий закінчувати, чи дійсно, дійсно ти віддав уже все, чи ще щось є.